Друзі, всім привіт! І сьогодні поговоримо з вами про пристрій зарядний Voin V L сто п'ятдесят сім. Давайте розглянемо поближче, що ж це таке. І так, давайте розглянемо даний пристрій поближче. Це у нас автомобільний зарядний пристрій Voin. Ось так він у нас виглядає. Ось такі в нього крабики. Ну і, скажімо, сам шнур живлення. Це автоматичний зарядний пристрій, який заряджає ваші автомобілі, може заряджати мо-, від мотоцикла, від дитячих машинок можна заряджати. Рекомендовані батареї у нас йдуть це від п'яти ампер годин до ста п'ятдесяти ампер годин, але не більше. Також в нього є функція зарядки, цим всім управляє мікропроцесор. Якщо вам десь потрібно в гаражі, ви можете його завжди прикріпити, він буде на стінці під рукою, можна так сказати. Ось такі йдуть в нього крабики. В принципі, нормальний. Ну, і я скажу, доволі такий міцний пластик. Да, я навіть не очікував, якщо чесно. Ну і сам він, в принципі, зроблений з такого міцного пластику нормально. Ну і на завершення, що я вам хочу сказати, це класний, саме класний зарядний пристрій за хороші кошти, безпроблемний, безвідмовний, підтрим-, підтримувати ваш акумулятор, зберігати його, щоб надовше вистачило, це саме те, що вам потрібно. Замовляйте в інтернет-магазині Болгарка, завжди допоможемо, проконсультуємо. Ну і до зустрічі!